Друзі, всім привіт! У нас нині така погода, друзі. <laughs> Взагалі, взагалі, як то кажуть, нельотна. Нельотна погода взагалі, друзі. Дощ падає, і то не то, що такий, знаєте, легенький падав, а той такий, як злива, цілий день. На дворі холодно, температура зразу стала набагато нижча, ніж вчора. Ну, порівняти вчорашній день і сьогоднішній, це небо і земля. Вчора щось хотілося робити, щось на дворі робила. Ой, так було тепло, гарно, а сьогодні зовсім інша протилежність. Ну, але мусить бути і такі дні мусять бути, бо ще такої зима, ще такої маємо всі, е, е, Боже, лютий. Так що нічого дивного нема. <laughs> Я господарку війшла, все зробила. Зараз буду, вже в нас досить пізно, вже, певно, по четвертій. Зараз буду братися вже до вечері готувати. Коротше, сьогодні зовсім, зовсім нічого не хочеться робити на дворі. Вообще, друзі, вообще. Ну нічого. Сьогодні віддихнула собі, та й то добре. Добре, друзі. Беруся до вечері, йдемо будемо щось готувати. Так, на вечір я хочу зготувати плов, друзі. Тут же тушу фарш з морквою, цибульки, боронь Боже, бо Денис зараз каже, ну я ж просив не давати. Мусимо без цибульки. І тут відварюю рис. Коротше, готую. Все, фарш я втушила, рис відварила. Певно, <laughs> фарш у мене вийде трохи більше, ніж рису. Ну, але нічого, хлопці таке люблять. А тепер дам ще томатної пасти за дві ложечки і ще разом все підтушу. Все, друзі, я підтушила, а туди ще дала кропу свіжого. Ну, не свіжого, замороженого, з морозилки в мене є. І дала два зубчики чесночку. Сюди втиснула. І все. Ще підтушила, і все. Плов готовий. А я зібралася на ніч. Бачите, на дворі вже темно. На ніч зібралася до магазину, бо що, падає дощ. І не годна йти по тому. Та як, та годна, але зараз намочуся. Коротше, цей. Чекаю, поки чоловік приїде з роботи. Казав, що вже виїжджає, щоб я виходила на цей. На дорогу чекала його. А в нас такий дощ, друзі, падає страшне. Не перестає цілий день, ну так ляє, як з відра.
Я зараз поїду з ним в магазин, скуплюся, бо треба мені продуктів. І це. І що, та й, та й в сухості, та й добре, <laughs> знаєте, чекаю, поки він буде їхав, так не піду. Якби було сухо, то я би пішла собі, я собі люблю пройтися, в нас є хоч куди йти. Але я собі помаленьку джигі-джигі пішла, там пташки співають, там якась киця побігла, там хтось прийшов, там з кимось побалакав, то я таке люблю. Ну як дощ падає, така сляканина. А не люблю, друзі, не люблю по тому болоті лазити. Чекаю, поки він цей, поки він не завезе. Добре, що? Йду я, може вже під'їхав. Так, ми вже їдемо. Дощ не перестає. Як падав, так і падає. Ляє, як з відра. Так, друзі, я вже є. Зараз покажу, що купила. Так, купила таке тістечко. Я вже завтра вам покажу гарно його. На День Святого Валентина. Водичку, хлібчик, сметана. Ой, це мені треба. Це для декору. <laughs> Ці шарики надувні. Як вони називаються по-правильному, зараз вам скажу. Я знаю так, як шарики. Кульки надувні. О, бачите? Купила салатик. Так, деколи хочеться такого вже зелені, друзі, вже надоїло. Тут та вся консервація. Кусочок купила шиночки, купила батон і купила помідори завтра на салатик. Усе, такі в мене сьогодні покупки. Що тобі дати? Зараз воно трісне. Ми купили такі шарики, бачите? Ну я купила такі шарики. Я хотіла такі шарики. Не можна! Він зараз лопне, правда його?
Ну.
Лопне зубами. Треба було йому не показувати. Бачиш, то бабай, бачиш, то бабай. Він все одно хоче. Один дати йому.
Як хочеш.
Друзі, я не дитина, але я хотіла таких шариків. Я купила таку упаковку шариків. Боже, вже забула, коли ті шарики купляла. Треба Бумікові один дати, щоб він тішився. Трісне, і зараз настрашишся ще. Бумік. Ну точно трісне. О-о-о. А що, дитина, хтось каже, що там собака, що він розуміє? Ну, та цілком. Бумчик, не можна, все. Вітайся. Друзі, шарик один я надула, я ще маю. Ще маю чотири чи п'ять, ні, чотири, чотири, так. <laughs> Друзі, вам всім кажу па-па. До завтра, до нових зустрічей. Вибачайте, що сьогодні такий короткий ролик, бо сьогодні падав дощ, я нічого такого не робила. Була вдома. Була вдома, була в хаті. Зварила плов, на тому кінець. Та якесь таке. І що вам скажу? Скажу, друзі, що у нас дощик падав, так і падає. Така злива, така злива ляє цілий день. Я знаю, що є нараз таке, ну, падає дощ, але так, трошки зупинився, потім знову почався, а то такої не зупиняється, падає без кінця і краю. Навіть не хочеться на той двір йти. <laughs> А я що, Бумікові даю, то, даю йому того шарика. Зараз, почекай секунду. Дам йому один, нехай тішиться. Та й все. А завтра маємо День закоханих, День Святого Валентина. <laughs> Я щось приготую чоловікові смачненьке. Купила вже тортик маленький. Друзі, не дуже хочеться щось тепер святкувати, бо зараз не до свят, але хоч щось маленьке таке для себе приємне зробити. І все. Добре, вам всім кажу па-па, до нових зустрічей, до завтра. Мирної вам нічки, друзі, спокійної, тихої і гарних снів. Усе, друзі, на сьогодні кажу па-па.